Шановні учні, батьки, вчителі, зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень випускників загальноосвітніх навчальних закладів є складовою системи підвищення якості освіти. Зовнішнє незалежне оцінювання у формі тестування проводить Український центр оцінювання якості освіти. З метою ознайомлення з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться пробне тестування. другого квітня дві тисячі шістнадцятого року з української мови і літератури, дев'ятого квітня з одного із предметів математика, біологія, фізика, хімія, географія, історія України, однієї з іноземних мов, російської мови. Календарний план за проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі шістнадцятому році визначений наказом Міністерства освіти і науки України від п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча сто сорок три. Отож, п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року відбудеться тестування з української мови і літератури, одинадцятого травня з математики, тринадцятого травня з історії України, період двадцятого, початок двадцять першого століття. Учні мають право обирати тринадцятого або одинадцятого травня історія або математика. Протягом червня дві тисячі шістнадцятого року відбудеться тестування з інших базових дисциплін. третього червня російська мова, шостого іспанська мова, сьомого червня англійська, восьмого червня німецька, дев'ятого червня французька, десятого червня біологія, тринадцятого червня фізика, п'ятнадцятого червня географія, сімнадцятого червня хімія. За виконання завдань сер-, сертифікаційної роботи з української мови і літератури, математики або історії України випускники шкіл отримають два результати. За зовнішнє незалежне оцінювання від ста до двохсот балів, за де-, державну підсумкову атестацію від одного до дванадцяти балів. У дві тисячі шістнадцятому році результати зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень зараховуються як вступні випробування до вищих навчальних закладів, а з двох предметів – з української мови та літератури, із історії України або математики, це за вибором учнів як результат державної підсумкової атестації. Термін реєстрації для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, основна сесія, розпочався першого лютого і триватиме до четвертого березня включно дві тисячі шістнадцятого року. Зміни до реєстраційних даних можна вносити лише до вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Реєстраційну картку учні оформляють самостійно, відкривши сторінку «Реєстрація дві тисячі шістнадцять» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти або звертаються за консультаційною та технічною допомогою до свого навчального закладу. Також до свого навчального навч-, закладу учні подають сформований пакет документів. Це реєстраційна картка, копія паспорта громадянина України для тих, хто народився після першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, копію свідоцтва про народження. Реєстраційне повідомлення учасника, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання учні отримають у своєму навчальному закладі. За більш детальною інформацією про зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі шістнадцятого року можна звертатися до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти за номерами телефонів нуль сорок чотири триста шістдесят сімдесят нуль чотири, нуль сорок чотири триста шістдесят один сорок два сімнадцять, а також у методичний кабінет відділу освіти Уманської міської ради телефон три двадцять три дев'яносто три. Щиро бажаємо усім випускникам дві тисячі шістнадцятого року успіхів, міцного здоров'я, щастя, мирного життя!